Чорнобиль, наш страшний Чорнобиль, скільки в тобі горя і біди. Ось пусті хатини стоять поруч, і нема кому туди зайти. І радіола гарно не заграє, і ніхто край шляху не співа. Чорнобиль, ти страшний Чорнобиль, катастрофа там була страшна. Там реактор страшно розірвався і життя узяв та й зупинив. Сотні тисяч ліквідаторів-героїв цей реактор взяв і просто вбив. На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні. Як сніжилось, попелище біле розвівалось в рідній стороні. Там згоріли гнізда і гніздечка, проржавіла фоя і трава, журавлина крихітна, зірвечка, напиналась, наче тятива. Не було ні стогону, ні крику, тільки пошум виморених крил. Журавлі несли печаль велику, наче тінь невидимих могил. Не спинились птиці на кордоні, де сягає атому пісок, і дивився батько з-під долоні, і ридала мати в небеса.